Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Цей тиждень був дуже насичений, ми святкували мій день народження, річницю моїх батьків, готували дуже смачний бограч, поралися в саду. Від мого тата буде мастер-клас, як потрібно обрізати дерева і як потрібно обрізати виноград. Він нас вчив, тому що, в принципі, ні я, ні Едік ніколи цим не займалися, хоча я й виросла на Закарпатті, у нас був величезний сад, але це завжди робив або мій брат, або мій тато. А зараз вже потрібно і самим вміти, як це робити. Тому приїхали мої батьки і нам трошки допомагали, не трошки, а сильно. І я думаю, в цьому відео ви побачите багато чого цікавого, я так сподіваюся. І бограч за рецептом моєї мами. Якщо ви ніколи не пробували бограч, то ви обов'язково маєте спробувати. Я раджу приїхати на Закарпаття, відпочити там, насолодитися природою і скуштувати всі типічні блюда, які там готують. І, звичайно, коронне – це бограч. Ну і підливка з білих грибів і так далі. Сподіваюся, вам воно дуже сподобається, тому що це їжа, в яку закохуються. <laughs> Ну, а поки мій тато взявся за роботу і почав обрізати виноград, йому вже там залишилося маленький шматочок, як бачите. Поки обрізав, говорив, що дуже сухий, видно, що його давно не обрізали, видно, що декілька років точно. Ну, це можна зрозуміти, тому що попередні господарі були вже літні люди і, ну, не могли вони вилізти на драбину, щоб це все робити. Ну, все можна зрозуміти. І тато досить сильно його обрізав і розказував, як правильно це робити. Тато розказував, що це потрібно на гілці залишати 3 почки, а все решту відрізувати. І так з кожною гілочкою. Які дуже прям сухі і так, то він сильно відрізав, тому що вони вже видно, що мертві. Ось такий результат. Все зробив, поприбирали і краса. <laughs> Також тато обрізав дерева і всі кусти, які тут у нас ростуть. Як ось цей, наприклад, в Іспанії, до речі, його досить часто, як дерево, я би навіть сказала, в нього ось такі плоди, як фасольки. Хочу навесні подивитися, як саме він квітне, що там, як там, скільки, коли. Тому що в Україні в нас такого точно не було, мені здається, це щось типічне тут цього регіону.
Тому я трошки також вам познімала, тато все це обрізав і залишив, що воно вже гарне було навесні. І лишні оці стебля, гілки також повідрізав, тому що вони росли не в ту сторону, куди потрібно. І залишив все досить охайно. Потім також тато обрізав те, що ми обрізали з Едіком, робили йому форму. Мене батьки порадили, прекрасно мене вони порадили, до речі, обрізати все, що це от внизу, і залишити тільки наверху. Якби ми все рівно відокремлюємося від сусідів, тому що в них тут так ось прийнято, щоб всі були так трошки в своїй території, там вони всі саджають ось такі квіти, кущі, які в'ються. І мої батьки залишили якби тільки зверху, а все знизу порізали. І внизу, так як в нас там тече автополив, можна буде посадити і огірки, і помідори, і що тільки завгодно. Також там росте якась квітка або якийсь кущ, також не знаємо що. Чекаємо весни, щоб дізнатися, який там сюрприз. Також тато його обрізав, тому що там було забагато гілок і все рівно навесні там виростуть нові. Мене питала жіночка в коментарях, чому я не знаю назви рослин. Це тому, що ми переїхали недавно, це було вже осінню, і ми не бачили, що саме там за рослини в нас ростуть, що там саме саджали колишні господарі. Тому навесні ми вже дізнаємося, що саме в нас тут є. Це, до речі, я прибираю на другій терасі. Там якби одна, це та, що ви бачили, де ми їли з Едіком, де в нас стіли стільці. А ця наверху це як соларіум, якби там попередні господарі мали такий лежак, аби загорати. І я думаю, я також так цю терасу і буду використовувати. Але було би гарно, аби насадити квіти і поставити так навколо. Вона в такому андалусійському стилі, іспанському, західноіспанському стилі, скажімо так. Ну, а поки я підмітаю терасу, то тато обрізав всі дерева. Ось це дерево гранат маленьке, так пообрізав. Ось це імбир, інжир також пообрізав, хоча ось це він тільки трошки, тому що в нас в Україні його не було. І на всякий випадок, щоб побачити, як воно адаптується, то тільки трохи. Всі кусти, які бачите тут внизу, все тато пообрізав, залишилось тільки на верхушках. Оливку також трошки обрізав і миндаль також декілька гілочок.
Повністю зрізав одне із лаврових листів, тому що там аж 3 дерева, і так багато нам не потрібно. Бачите, одне тут спереді, одне біля барбакоа, і інше там стояло, яке заважало росту інших дерев. Тому ми його забрали і збоку там посадимо апельсинчик. Ну а поки ми розкладаємо вогонь, щоб готувати смачнющий закарпатський бограч в нашому чугунному казанку, який нам подарували наші друзі на новосілля, дуже класна річ. Коментувати я навіть нічого не буду, бо треба насолоджуватися цими звуками. Рецепт в описанні до цього відео.
Мішай, я йду на чеснок, мішай, я чеснок.
Цей бограч ми готували 4 години, надзвичайно смачний, трошки такий гострий, ідеальний. <laughs> Рецепт в описанні до цього відео, як я й говорила. Ну, а зараз ми будемо святкувати трошки мій день народження. Ну, а це маленький шматочок святкування мого дня народження. Ми повеселилися на славу, поспівали, потанцювали, поспівали в караоке також, українські пісні, іспанські. Ось моя подружка, вона ходить тут на танці, сальса, бачата, меренге, і дуже гарно в неї виходить. От я такий маленький шматочок тут закинула. І також ми співали українські народні пісні, тому що друзі в мене різних національностей, і їм було цікаво також послухати. Ми акапельно співали, ну, щоб не забувати наші українські традиції і культуру.
Я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася.
Вже в кінці мого дня народження мене всі привітали на іспанській мові. Ось маленький шматочок.
Cumpleaños feliz, te deseamos todos. Cumpleaños feliz.
Es una chica excelente, porque es una chica excelente y siempre lo será.
Ну, день народження, звичайно, мені дуже сподобалось. Ми дуже повеселилися, поспівали наші пісні. Звичайно, підтримуємо нашу українську традицію і збираємося ліпити вареники, поки співаємо народні пісні, як колись робили в дитинстві з бабусями. І ось також показую, який сад моєї мами з орхідей, вона їх обожнює. Ось така велика в неї колекція, вона вміє за ними доглядати і мені також подарувала на день народження одну орхідею. Потім в нас в Мадриді відкрили в Леганесі магазин, де можна купити заморозки українських блюд, як, наприклад, вареники, або пелемені, або зрази, як оті, що я от зараз приготовляю собі. Дуже зручно, особливо після робочого дня, коли немає бажання щось там готувати, і дуже швидко, смачно, все домашнє, видно, що з любов'ю зроблено. Тому я ось також виставила, якщо хтось в Мадриді, то рекомендую купляти саме там, Мультикук в Леганесі. Дуже класний магазин, новий відкрився.
Всім привіт! Ми сьогодні з Едіком працювали з офісу, тільки недавно приїхали, і я зараз думаю вечеряти тим, що мені дуже сильно нагадує Закарпаття, і для мене це просто їда богів. Токан з молоком. Хто знає, що це? Хто таке їв?
Все максимально просто. Поставили каструлю з водою, посолили. Чекаємо, поки закипить. Так, в нас все закипіло, вогонь слабенький і пішла-поїхала. В ідеалі я розмішую, поки я це вливаю, але в мене одна рука тільки свобідна. І все, мішаємо, поки не загусне і не зробиться токан. Просто обов'язковий пункт: токан має бути по крайцям тарілки. Обов'язково, інакше це не так смачно. І додаємо молочка. О, круто! У нас знову дощ починається, якраз Едік тут все поприбирав. То у нас все було в гілках, з тим, що обрізали. Це, що залишилося від лаврового листа дерева, то треба буде висушити, помити, буде у мене лавровий лист. От. Тут лежанка. Ще тут декілька цих залишилося, що треба порізати. Так, вже все поприбирав.
Скільки мішків треба буде залишити на вулиці, хоч половину, тому що аж забагато. Я не думаю, що вони так багато заберуть. От. Тут ще мішки. Ще. І тут ще аж 4. Так, багато. Багато у нас тут цих мішечків. Треба буде залишити, от скільки заберуть, стільки заберуть. Це я, до речі, не втрималася, зайшла ще раз в Юску і купила ось таку вазу. Вона, здається, 15 євро коштувала, дуже гарна, мені так сподобалося. Давно таку хотіла, тому що ті вази, які в мене, вони були зі скла, а я хотіла ось таку, щоб її прям видно було масивну. А це ми зібрали альмендрас, миндаль з нашого дерева. Вони вже висохли, тому що ці ми збирали декілька місяців назад, десь 2 місяці тому. Едікова мама збирала, і вони вже висохли. То якраз ми купили цей спеціальний інструмент, щоб їх розбивати і їсти собі. Ну що, домашній миндаль — це завжди смачно. То я все тут залишила, після того, як ми поїмо, такий собі десертик. Ось така в мене композиція зараз стоїть тут. Як вам? Як вам ця ваза? До речі, ще хотіла поговорити про мою бібліотеку. У мене є декілька українських книг, які мені мама привозила. Ось ця мені дуже сподобалася, «Брама Європи». Це вся історія України. Дуже цікава книга, я її, напевно, навіть перечитаю, я навіть записувала, щоб знати точну історію. Дуже мені сподобалося. І ще мені сподобалась, де вона є? А, «Список Шиндлера». Ну, важка книга, навіть фільм є. Досить така. І більша частина в мене на іспанській. Можливо, хтось може порадити якусь цікаву книгу українську, я би хотіла собі придбати і прочитати, тому що більшість в мене, як бачите, на іспанській мові. І ще ось цю я ще не читала. «Зваблення Єви Фольк». Це мені мама також привозила з України. Треба буде її прочитати. І «Епоха невинності» я вже почала, ну це знаменита. Я вже її почала, але воно щось не сильно я в неї <laughs> затягнулася. Так, трошечки, ну якби непогано, але не така, щоб я прям не могла від неї відірватися. І цю я ще не починала. Теж, напевно, буде важка, щось про нацистів, щось таке. Не знаю. От хотіла ще якусь цікаву. В інтернеті зараз читаю «Тіні забутих предків». Дуже там класна книга, звичайно, класика. Але щось, можливо, ви можете порадити мені, я би з задоволенням почитала. У мене ще є на англійській, цю мені подарували, коли я На конкурсі краси була, це від Міс Монголії, історія Монголії. На англійській мові, дуже класна, така гарна в неї, ну, обложка, <laughs> напевно, не знаю, чи це правильно сказано. Хотілося б також якусь українську таку гарну собі придбати. Я ще люблю ось цього автора Сантьяго Постегіо, це іспанський автор. Всі його книги перечитала, або майже всі, дуже затягує. Тому ось така в мене маленька бібліотека зібралась. В Україні в мене було більше, але вони ще були старі, і я хочу саме на українській мові.
Сподіваюся, вам сподобалося це відео, сподобався бограч, рецепт від моєї мами. Дуже всім дякую за перегляд і буду чекати ваші коментарі з назвами українських книг, які ви мені можете порекомендувати. Всім па-па-па-па, до наступного відео!